Чекайте, це треба записати.
Туди зібралися, то те, що йдуть, коляду, там 8-10 чоловік, туди вибирають між собою березу.
Це.
І можуть повторити той самий, що того року був береза, як того року, а як той береза цього року не жінка слаба, або дочка має родити, і він знає, що він не зможе ходити, бо має свої клопоти, ну, то не буде береза, буде інший береза, це не є проблема.
Тобто формування коляди оцієї, да, групи, це якраз горизонтальне.
Абсолютно, ну, якщо аналізувати на принципах автократії і демократії, то абсолютно, ну, чисто морська демократія.
Тобто, ну,
Сповідування всякого океану.
тобто, якщо уявити, що, наприклад, ну, цей лідер минулорічний, він, ні, чекайте, ну, наприклад, ну, авторитет, він, наприклад, захворів, да?
Він не лідер. Ну, абсолютно на його місце стоять любий з них.
То це не впливає, так,
Абсолютно не впливає на колектив. Там може 30% колективу, 70% колективу може не буде, на то місце стоїть другий. Це на Гуцульщині давним-давно, це ще за опришків було. Коло Довбуша було 12 легенів, але постійно 12. Одного ранили, одного вбивали, на то місце загального гурту опришків ставав 12.
як апостоли.
Він тільки, ну то так совпало просто, що...
Не думаю, це сакральне число.
Ні, ну, знаєш, це в крові тут так сидить. Тут нема. Тут як толоки, у нас ні одна хата не побудована найманими, ну зараз вже модно пішло там. А раніше ні одна хата не побудована найманими робітниками. Це сходилися родичі, сусіди. І починається від риття фундаменту до зведення стін і всього робилося толока, толока, як то хочеш назвати.
Ну, ми якраз
А на толоці що головне? Газда не може тим керувати. Газда керує господаркою. Його діло забезпечити матеріал і аби були погодовані люди.
матеріалами, так.
Його проблема продукти, горілка і все. І там нема, там чисто спонтанно виходить. Я вмію краще столярку. Туди я беру коло себе двох помічників і робимо столярку. А ти вмієш краще то робити, а ти дуже добре, файно маєш силу, кидаєш глину, що стелю підмащуєш. А той зато файно видить і має око, що не треба йому того.
Чекай, Василь, а якщо я єдине, що вмію це організовувати, тоді як?
Так то не організовується, то ще оголошує, буде толока. Ніхто нікому не каже, що ти прийди, ти прийди, ніхто не рахує на пальцях. Приходить стільки, скільки треба.
Угу.
Якщо я прийшов о 9 годині, подивився, є 13 чоловік, і я прийшов свою шуфлю, своїм розкалем, свою лопату, і видно, що я маю що робити, я стою і роблю. Як я не маю що робити, я обертаюся і не буду на ті харчі йти.
Ну просто зайвої людини нема. Але, як правило, той, хто прийшов, той вже має роботу.
Дуже цікаво. Це ж і є Майдан.
Ну це є Майдан, ми живемо цим Майданом. Це в крові, це традиція, це воно завтра вулиця.
А значить, нас перемогти не можна.
Та, звичайно. Ну а колись, я ще пам'ятаю, за совіків, я був в комісії разом з КГБістами ходили, коні вилучали. З міліцією, з КГБістами заборонено було коні приватній власності тримати. І я ходив як податківець і теж, я ж начальником податкової був за совіків.
Чому?
І вилучав коні в людей. О. Ну як ти прийшов до одного газди, несподівано ми приїхали, пішечки прийшли, до одного газди, одного ми могли коня забрати. Більше ми в жовтій окрузі ні одного не могли коня забрати. Тому що поки ми заводили стайні коня до колгоспу, конфісковували, то була якась фантина навішана, я не знаю якого кольору, зеленого, червоного, синього.
Типу сигнал подавали тобі.
І все, всі сигнал, всі коні вже давно були, хто знає де. У лісі і все. Ну, це завжди я коня втрачав, ну в той же час я повідомляв іншим, що мого коня забрали. А потім, звичайно, той кінь вертався назад. Він був рахувався колгоспом, він був в мене. Це таке, що друге питання. Ну, треба було перед обкомом, перед ЦК відзвітувати, що конфіскували коні, і люди коней не мають. Так, обрізали землю, то все. Ну то що ти заводили, фізично заводили коня в колгоспну стайню, а потім той чоловік ставав фірманом, ти забирав собі коня свого. Тому що ніхто другий того коня так не любить, і кінь так не буде служити.
Типу сам у себе орендував, типу, да?
Ну, це, знаєш, воно було обманом, воно не реально коні ніхто не забирав.
<laughs>
Ну, рахувалося, що відповідні документи писалися, забиралися коні, план виконувався, туди до гори йшло, а реально як було, так і було.
Ну, план виконувався, да, все, я
Ну. І то в нас є місця, села, де ніколи колгоспу не було і не могло бути. У нас один дід Панас, чи Опанас, я забув, як його правильно називати, то він коли помирав, то він запросив всі у колгосп, прийшли повноважні, записали його в колгосп, записали його в комуністичну партію. Так, і коли його запитали, чого ти вмираєш, він каже, так приємно, що на одного комуніста, одного колгоспника в нашій землі буде менше.
Я зрозумів.
Менше.
Це правда, це не анекдот, це таке було. Я знаю того чоловіка, ну знав, бо він вмер. Я знав того чоловіка.
Ви чули? Так, <laughs> слышав?
Ну, я обов'язково, як мав вмирати, він був такий патріот великий, а його хтось з родини, ну, тут що переплутано, хтось з родини, той був ланковий колгоспі, той був у партію вступив, нас тільки просили, вуйко, ти і так вмираєш, чи там дідю, чи там як. І так вмираєш, та каже, дай мені хоч на галузку райком, обком питає, КГБ стукає, НКВД тисне, знаєш.
Ну, проблема є. Проблема в нашому народі, що дуже багато нещирості, хитрості. Оця хитрість, яка веде до перемоги, хитрість, яка правдива, яка гумор, хитрість, гумор я розрізняю. І хитрість — це спосіб вижити через лукавство. У нас багато тої хитрості. Ну, совіти заставляли вести себе лукаво. Тобто красти, брехати, викручуватись.
Ви хочете сказати, що до цього не було такого?
Ні.
Я не думаю.
Ні, до цього того ми і загарбані були, тому що ми були щирою душею відкритою. Тому ми не мали своєї держави і
потужності. А потім ми стали загарбані, тому що стали хитрими, чи як?
Ні, це вже, це хитрість ця виробилася. А інше, ні, треба розрізняти хитрість, принесену нам совітами, комуною, а хитрість, яка виникла внаслідок пристосуванства у ті часи,
Щоб вижити, ну, да.
Ну, щоб вижити. Тобто та хитрість, вона була щира хитрість без лукавства. Знаєш, ну, я б так, це, якщо, ну, наприклад, бо тут дуже важко, ну, багато слів, то воно губиться основна думка, так? Там була мовчазна хитрість. Там було невчинення опору. От хитрість як невчинення опору. Тут хитрість через совіти, вони настільки тяжкі умови створювали, що неможливо було вижити. Хитрість як лукавство. Тобто я брешу, що я не краду, але я таки крав. Колгоспне сіно, там, молоко, колоски.
Якась така подвійна Хитрість.
Вже не хитрість, вже лукавство. Хитрість на межі лукавства. Ну і до лукавства. Ну, але тут, ну, то історичні обставини такі були. Народ завжди пристосовувався. Героїв чого буйних, ну, настоящих буйних мало. Герої, тому вони називаються герої, їх виділяли, їх мало було. А загальна маса, і це правильно, інакше ні один народ би не зберігся, не був, ну, можливим до теперішнього існування, якби всі були агресори, якби не було того материнського начала. А мені дуже сподобалася думка одного чоловіка, який каже,